Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми з вами поговоримо швиденько про параноїдний тип особистості. Ми не говоримо про параноїдний розлад особистості, про параноїдну шизофренію і так далі. Це, звичайно, інший кінець цього великого спектру, але, звичайно, на цих прикладах легше зрозуміти, хто такі параноїдні особистості. Звичайно, коли вже є манія переслідування, всі навколо об'єднались для того, щоб знищити цю людину, це зрозуміло. Але коли ви в тісному контакті з такою людиною в стосунках або в дружбі, це менш зрозуміло, і небезпека може вас очікувати в будь-який момент. Звичайно, чого б не хотілося, але уникнути її інколи майже неможливо. Є всякі нюанси, як терапевтам працювати з такими людьми, але це зовсім інше. В побуті параноїдна людина, особливо якщо вона пережила, наприклад, зраду, може зруйнувати з вами стосунки, навіть якщо ви були в дружбі 30 років. Тобто це абсолютно не гарантує якісь преференції. Хоча менш травмована людина з параноїдним радикалом може, звичайно, за вашу дружбу і якісь об'єднуючі вас явища триматися. Тобто, якщо вона переконана або він, що ви маєте загальні цінності і в якихось ключових для нього моментах ви єдині, він буде за вас триматися. Але якщо ця людина думає, що ви зовсім різні, вона до вас буде зразу так упереджено ставитися, і швидше за все вона з вами зруйнує стосунки, переконавшись, що ви не відповідаєте високим стандартам. А як вони створюються, народжуються? Це, звичайно, не генетичний фактор, але, звичайно, якщо в сім'ї є подібні люди, то висока вірогідність жити в цій параноїдній парадигмі все своє життя. З простих варіантів перелякана, напружена мама, яка постійно вважає, що всім кінець, все погано, все небезпечно. І Ненсі Мак-Вільямс, яку я раджу вам читати, особливо якщо ви психолог, або якщо вам дуже цікава ця тема радикалів і типів характеру, почитайте її, купіть книжку, яка у мене зараз, на жаль, не під рукою. Думала, що я принесла, знімаючи ролик. Типи особистості за Ненсі Мак-Вільямс – це психоаналітична література, якою користуються всі напрями, навіть ті, хто дуже упереджений до психоаналізу. І, власне, вона приводить такий приклад, коли жінка який, здається, чи зраджував чоловік, чи щось він таке там творив, вона постійно казала мамі, що подивись, у мене просто божевільний чоловік. Він там жахливий, він робить щось погане. Мама казала, не придумай, тримайся за нього, у вас хороші стосунки. Потім вона приносить докази, на що мама каже, Боже, ти він небезпечний, будь обережна, не нашкодь, не зроби зайвий рух, щоб він розізлився. То вона не каже, тікай, бери речі, іди, руйнуй цей зв'язок. Вона каже, ні, будь тихіша, будь обережна, це дуже небезпечно, а потім ще й залякує. Тобто від того, що у цієї мами у самої не було базової безпеки протягом її життя, вона транслює отакі от нерелевантні, неадекватні поради в кожен окремий життєвий момент. Що дуже дивно, але коли ти живеш в такій парадигмі, коли ти ніби йдеш за підтримкою і якимось захистом, тебе ще більше, наприклад, залякує. Або коли дитина знову-таки приходить до мами, яка завжди перелякана, яка від усього каже, там, бійся, це все небезпека, тікай, там, і так далі, а приходить з якимись переживаннями, а їх знецінюють. Тому що сама ця мама не може витримати, у неї немає ресурсу ще пережити якісь переживання. І вона їх знецінює, каже, ні-ні, цього немає. Не придумай, тобі не боляче, не образливо, нічого страшного не відбулося. Забудь. І, власне, от вам знову-таки така недовіра до себе, вона породжує недовіру до зовнішнього світу, тому що хіба я можу бути в чомусь впевнений, якщо не впевнений в собі. Подібні мами, які вирощують таких дітей, Ненсі Мак-Вільямс каже, що вони можуть бути, наприклад, такі психосоматичні моменти, вічно пересохло в роті, нос ходить з пляшечкою, називає своє тіло кам'яним, там, знесиленим, просто там супернапруженим. Тобто ця напруга, яка провокує пересихання в роті, напругу в усьому тілі, це от така от параноїдна мама, яка потім породжує параноїдну дитину, якій важко вийти з цього сценарію самостійно, бо вона вже живе в цих страхах і переживаннях. Часто сім'ї, якщо більш-менш умовно нормальні, але які можуть породити, вони можуть бути підтримуючими, але з іншого боку вони можуть підколювати дитину, вони можуть бути пасивно-агресивними, якимись такими транслюючи двійні поняття, такі з підтекстом. Тобто, умовно, теж психіка постійно шукає підтекст. Далі ще варіант, це жорсткий варіант, із якого виходять скалічені, дуже недовіряючи іншим люди, це жорстокість. Жорстокість, яка або це газлайтинг, тобто коли дитина До неї жорстоко ставляться, вона над нею знущаються буквально, але кажуть, що цього немає. То як можна довіряти хорошому насправді ставленню, якщо погане називається хорошим? Тобто теж таке психологічне викривлення. І ще варіант – це максимальна жорстокість, це коли спартанські умови, там, наприклад, батько жорстоко ставиться до свого сина, ганяє його, і от теж утворюється параноїдна особистість. Мені згадався Бардаш, такий зрадник України, якого вітчим щось там ганяв по лісу, і він це подає як хороше ставлення. Ну і, власне, ми бачимо таку зруйновану особистість, безпринципну, яка 200 разів змінила свою якусь моральну, етичну позицію і має якісь там, кажуть, абсолютно, ну, крім того, що він людина, яка зловживає наркотиками, він ще й має якісь там дивні уявлення. Тобто от вам теж приклад такої параноїдної особистості. В чому проблема в стосунках? Якщо це більш-менш невротичного реєстру людина, яка з вами непогано будує стосунки, нічого не видавало небезпеки, але щось іде не так. Люди такі дуже важко витримують напругу і важко витримують внутрішню тривогу. Вони очікують, що їм нашкодять, що їм щось зроблять, і вони перемагають першими для того, щоб не бути переможеними. Власне, от, знаєте, напасти першим, з'ясувати з вами стосунки, зловити вас на якісь там неточності, якісь там дивному вчинку, хоча, ну, всі ми люди, ми можемо помилятися, але параноїдні особистості не пробачають іншим їхні помилки. Тому це дуже складно, тому що людина більш невротична і іншим реєстром, яка більше довіряє світу, довіряє собі і іншим, навпаки, розслабляється в дружбі, може помилятися і там готова пробачати тій же параноїдній особистості, але й параноїдна особистість чекає, коли ти стратиш. Тому що занадто довго вона вас перевіряє. Ну і, власне, може, як я казала ще на початку, що вона може вас перевіряти вічно. Тобто навіть через 30 років дружби ви можете вчинити щось таке, за що з вами зруйнують стосунки. Параноїдна структура особистості, вона розщеплена, це всемогутність. І, знаєте, як в параноїдній шизофренії, коли все проти нас, там ця людина уявляє, що вона ну, грубо кажучи, центр Всесвіту, тому що, наприклад, її хочуть знищити якісь там терористи, або всі довкола змовилися, щоб там вона збожеволіла. Тобто, з одного боку, от в такій крайній точці, як параноїдна шизофренія, людина переконана, що на неї хтось буде витрачати такий ресурс, час, всі будуть про неї говорити і щось там проти неї замислювати. А з іншого боку, невротична людина може думати, що ви зайняли її стілець навмисно. Ви ж мали вже запам'ятати, що на роботі вона завжди в обід сідає за тим от місцем де-небудь там на кухні, а ви на нього сіли. Це змова. Це не просто так. Це домінування над нею. Тобто от такі от речі неочікувані. Тобто це не те, що обов'язково у них будуть суперзвички, все буде одноманітно, але є якісь такі вагомі речі, на яких вони звертають увагу. І є, от, крім цієї всемогутності, навколо якої все крутиться, є, як і у нарциса, оце от відчуття власної слабкості, неспроможності там, і себе захистити, таких переживань. Звичайно, людина травматизована, розщеплена, вона теж може бути схожою, але вона відрізняється. Звичайно, навіть травматизована людина, людина з травмою, вона може мати в певному аспекті, в комплексі цьому травми, воно може мати цю параною з приводу, наприклад, там, не знаю, якихось чоловіків, якихось людей, які можуть обманути, зрадити, якось там негарно вчинити. Але от параноїдна людина, вона параноїдна завжди. Цікаве переживання гомосексуальності, наприклад, у параноїдних людей. Вони можуть, оце от бажання, щоб їх одобрили, щоб їх похвалили, любили. Все ж таки, в першу чергу, ми з дитинства хочемо цього від людей своєї статі. Тобто там дівчатка більше дружать з дівчатками, хлопчики з хлопчиками. І коли, умовно, хлопчик в дорослому віці підсвідомо хоче уваги і такого підкріплення іншими персонами своєї статі або окремою людиною, яка їм там подобається, якщо вона його статі, є такий страх гомосексуальності. Вони плутають це бажання, щоб їх одобрили, сказали, що вони класні, що вони молодці, і вони ніби як зі зграї, що все нормально, все класно, ти красавчик або красуня. Є отакий страх гомосексуальності, що це їхня якась потреба в одностатевому коханні. Тобто це може бути як і правдою, так і часто неправдою. Тобто це таке викривлення психологічне. Точно так же чоловік може плутати оце от бажання визнання якогось чоловіка, як він витісняє, він вважає, що це інтерес цього чоловіка до, наприклад, його жінки. Що його жінка може йому зрадити з тим класним чоловіком. Хоча він сам заакцентував на цьому чоловіку, і йому навіщось потрібна ця увага. А він вважає, що це він просто зраду передбачає. І так от він може і витісняти, що свою якусь таку невпевненість він може в якийсь момент бути одержимий думкою, що у нього така неймовірна дружина, хоча вона може бути не знецінюючи, не неймовірною, а просто, ну, тобто і не намагатись подобатись всім чоловікам, але от у нього така з'являється ідея фікс. І оцей от, власне, механізм витіснення, він ще небезпечніший, ніж те, що вас там можуть, в принципі, звинуватити в усьому на світі, і ви можете самі щось вчинити, що може бути трактовано як там зрада або помилка. А це може бути ще момент в тому, що людина, наприклад, свою заздрість переносить на вас і вважає, що ви заздрите. Не я конкурую, ти зі мною конкуруєш. Часто на терапевтів навішується: ви мені, мабуть, заздрите. Ну, тобто вони постійно атакують. Вони атакують інших людей, вони атакують терапевта. Що в якийсь момент людина наважується і каже: я думаю, що ви мені заздрите, що в мене така хороша освіта, я така там гарна, розумний, успішний там і так далі, ви мені точно заздрите. Тобто це от таке витіснення, перенесення своїх якихось почуттів на іншу людину, навішування таких, як, ну, не те, щоб ярликів, але от невизнання своїх почуттів. Це не я, це інші. Це, знаєте, як в коментарях, коли як ви можете критикувати інших, це погано. Але людина ж в цей момент критикує. Тобто, там, або ну, от про якісь там заздрощі, всі навколо заздрять і так далі. А де ці заздрощі в цій людині? Якщо вона їх бачить, але в ній їх типу немає. Тобто, насправді, це от таке витіснене почуття, і ці от витіснені речі, ці параноїдні думки, вони дуже небезпечні в спілкуванні, тому що ви не розумієте, звідки вони беруться. Так що такий от короткий ролик про параною, можливо, потім продовжу або порівняю вже з іншими, тому що Ненсі Мак-Вільямс, наприклад, порівнює, для прикладу, їх з обсесивно-компульсивними, то компульсивні люди, навпаки, дуже швидко об'єднуються з терапевтом, з однодумцями і так далі. Вони теж борці, як і параноїдні, там, за справедливість якусь, але воно все ж таки має більше якихось об'єднуючих факторів. Параноїдна людина все ж таки більше конфронтує, і вона в пошуку цієї конфронтації, тому що не відчуває базової безпеки. В сім'ї не було підтримки, або там батько, наприклад, Ненсі Мак-Вільямс приводить приклад, що батько йшов з сім'ї і почав там неадекватно, жорстоко і упереджено ставитися до членів своєї родини, в тому числі до доньки підлітка. І потім донька-підліток от приймає цю параноїдну штуку, тому що, ну, до неї ставились нерелевантно її діям і вчинкам, що вона нічого такого не зробила, а її там чомусь звинувачували. Це теж таке, от, це про викривленість. Гарного вам дня, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, щось пропонуйте. Я, як бачите, запланувала розбивати трохи контент оглядів якихось на і теорію, і щось розважальне. Наприклад, зараз дивлюсь серіал Palm Beach, мабуть, він називається. Такий про яскравих жінок від Apple TV. Так що поговоримо, можливо, про нього. Треба от було подивитися, записати, як він називається. Добре, розкажу вам в наступній серії або десь там в сторіс, в коментарях. Пишіть, пропонуйте, що мені подивитися, що оглянути. Побачимось скоро. Пішла працювати. Пока-пока.